Валентино, вітаю, вітаю Хмельниччину. Отже, як у вас ситуація, як у вас справи?
Доброго дня. У нас, як і по всій Україні, сьогодні чергова повітряна тривога, і десь її оголосили після 13-ї години і менше як за годину в обласному центрі в Хмельницькому пролунало два вибухи один за одним поспіль. Спочатку очільник облдержадміністрації сказав, що це були дві ракети, спочатку одна, потім дві. Пізніше з'явилася інформація з Офісу президента, що це нібито були шахеди, але зрештою все ж підтвердилося, це були дві ворожі ракети. За першою інформацією, яка надійшла офіційно, скажімо так, четверо людей зазнали поранень. Вже пізніше міський голова підтвердив, що є пошкодження приватних будівель, також постраждалі, які госпіталізовані, загорілася АЗС частково і є пошкоджені комерційні об'єкти. Це поки ось ця інформація, яка є, повітряна тривога триває, і всі сподіваються на ППО, вірять в ППО і чекають закінчення цієї тривоги в останній день року. Колеги.
Так, звичайно, що сидимо в укриттях, чекаємо на відбій повітряної тривоги. Звичайно, що не досягне жодної своєї цілі ворог. Ну що ж, ну так, бачимо, з ким ми поруч живемо. Валентино, дуже дякую вам. Нагадаю, що Хмельниччина з нами була на зв'язку, наша кореспондентка із останніми новинами з регіону.